Мої найщиріші вітання, шановні! Програма «Здоров'я від цілющої краплини» розпочинає свою роботу саме для вас. Бути здоровим і відчувати життя в усіх його чудових проявах може кожен. Але для цього слід докласти трохи зусиль, правильно харчуватися, приділити увагу фізкультурі, не потрапляти в полон негативних емоцій, відмовитися від куріння і не зловживати алкоголем. Це загальні поради здорового способу життя, а також шлях до профілактики та боротьби з лихом нашого часу – виразковою хворобою шлунка. Дізнаємося разом, чим небезпечне це захворювання, які його симптоми та яким має бути лікування, як убезпечити себе від нього.
Язвенная болезнь является наиболее распространенным заболеванием органов пищеварения. Она отличается длительным течением, склонна к повторению и частому обострению. Болезнь поражает людей наиболее активного трудоспособного возраста, на некоторые, причем достаточно длительный э, срок, лишая их трудоспособности. От этого заболевания трудно полностью избавиться, хотя известно много методов его симптоматического лечения. Данные статистики Всемирной организации здравоохранения говорят, что язвенная болезнь встречается у десяти процентов взрослого населения планеты. Чаще поража-, поражаются жители крупных городов. Язвенная болезнь встречается у людей любого возраста, но пик заболевания приходится на двадцать пять-сорок лет. Причем мужчины болеют в шесть-семь раз чаще женщин. Это заболевание может быть и в детском, и в юношеском возрасте. У детей за последние пять лет заболевание язвенной болезнью увеличилось практически в два раза и составляет в различных регионах от одного и шести до трёх и восьми процентов заболеваний органов пищеварения. Чаще всего заболевание начинается в школьном возрасте, причем около половины детей заболевают в возрасте семь, семи-девяти лет. В настоящее время язвенную болезнь рассматривают как полиэтиологическое заболевание с различными звеньями ульцерогенности. Среди этиологических факторов, ведущих к развитию язвенной болезни, выделяют наследственную предрасположенность, нейропсихические факторы. Чаще они воз-, э, наблюдаются у людей, чьи профессии связаны с нервно-психическим перенапряжением.
Алиментарные факторы – это погрешности в еде или нарушение ритма приема пищи. Вредные привычки, такие как курение, злоупотребление алкоголем, избыточное потребление кофе. Лекарственное воздействие – это э, прием э, лекарственных средств, которые оказывают побочное ульцерогенное действие. Э, это аспирин, индометацин и другие нестероидные противовоспалительные препараты, резерпин. Повреждение слизистой оболочки с образованием язв, язв, эрозии и воспаления связывают с преобладанием факторов агрессии. Это соляная кислота, пепсин, э, желчные кислоты, над факторами защиты слизистой оболочки. Это слизь, которая вырабатывается слизистой оболочкой желудка. Важную роль э, имеет инфицирование хеликобактером пилори. Эти микроорганизмы способны вызывать воспаление слизистой оболочки, разрушая при этом местные факторы защиты и усиливая кислотность.
На що потрібно звернути увагу, щоб запідозрити виразкову хворобу шлунка? По-перше, це так званий голодний біль, який виникає одразу після пробудження, коли людина доволі довгий час не їла, іноді вночі. Чому болить? Тому що на виразку, яка вже утворилася, діє соляна кислота, що міститься у шлунку, наче посипає сіль на рану. Як тільки хворий поїсть, біль минає, адже соляна кислота працює за призначенням, допомагає їжі засвоюватися. По-друге, біль виникає через сорок хвилин одну годину після того, як людина поїла. За цей час їжа в шлунку частково засвоїлась, і соляна кислота, виконавши майже всю роботу, знову мучить виразку. По-третє, у хворого виникає печія і кисла відрижка. А по-четверте, біль може супроводжувати нудота.
Профилактика язвенной болезни подразумевает исключение факторов риска. Это правильное и регулярное питание, это уменьшение нервного напряжения, лечение хронического гастрита и дуоденита. Научитесь расслабляться. Плавание помогает переключиться и забыть о стрессе. Общение с природой, рыбалка, коллекционирование. Используйте все виды отдыха, которые помогают вам расслабиться. Высыпайтесь. Полноценный сон позволяет победить стрессы и восстановить нервную систему. Не злоупотребляйте кофе и крепким чаем. Они э, стимулируют выработку соляной кислоты. Не принимайте лекарства бесконтрольно.
Медична реабілітація хворих охоплює три етапи – клінічний, психологічний та функціональний. Вкрай важливими елементами комплексного лікування є поєднання медикаментозного та фітотерапевтичного втручання як у період загострення, так і у стадії ремісії хвороби. Важливо, що фітотерапевтичні засоби супроводжують хворого під час усього курсу лікування та два тижні після нього, а під час ремісії три-п'ять разів на рік, по три-чотири тижні.
В фитоаптеке «Цилюща краплина» для лечения язвенной болезни э, больному назначается индивидуальная программа лечения, которая включает использование фитопрепаратов, способствующих нормализации обменных процессов и регенерации слизистых поверхностей, борьба с болевым синдромом, восстановление нервной регуляции. Курс лечения не назначается, ориентир – клиническое выздоровление. Приходите в аптеку «Цилюща краплина» за здоровьем.
Цілюща краплина більше двадцяти років розробляє та виготовляє високоефективні лікувальні засоби з натуральних компонентів. Завдяки інноваційним технологіям виробництва природна дія рослини розкривається органічно та повністю. Ми застосовуємо відбірну рослинну сировину, яка росте в екологічно чистих районах Криму та Карпат. Всі лікувальні рослини проходять державний контроль, мають сертифікати якості та радіологічного контролю. Зберігається у скляних ємностях при суворо встановленій температурі та освітленні. Перед виготовленням рослинні речовини перемелюються вручну. Варто відзначити, що у кожної лікувальної рослини є свій індивідуальний ступінь подрібнення. Це дозволяє витягти з нього максимум корисних речовин. Таке бережливе ставлення дозволяє зберегти абсолютно весь потенціал здоров'я, що вкладений самою природою. Варто звернути увагу на той факт, що в аптеці «Цілюща краплина» всі лікувальні засоби власного виготовлення. Тому компанія гарантує дотримання строків реалізації продукції та відсутність підробок. Тож приходьте по здоров'я до мережі аптек «Цілюща краплина». Тут вам підберуть індивідуальний курс лікування, призначать ті лікарські засоби, що будуть доступні саме вам. Обирайте для себе та своїх рідних тільки натуральне, бо те, що створене природою, прекрасно. Любіть свій організм, і він обов'язково відповість вам навзаєм. До зустрічі у програмі «Здоров'я від цілющої краплини».
Мережа фітоаптек «Цілюща краплина», «Зелена планета». Це двадцятирічний досвід, застосування натуральних препаратів, комплексний підхід, ефективне лікування органів травлення, гастрит, виразкова хвороба, холецистит, панкреатит. Призначення індивідуального курсу лікування. Працюємо без вихідних. Цілюща краплина, «Зелена планета». Приходьте по здоров'я.
Мета цілющої краплини – не лікувати симптоми конкретної хвороби, а повністю повернути здоров'я. Досвідчені лікарі мережі аптек працюють щодня у суботу та у неділю включно. Не чекайте, звертайтеся за допомогою до фахівців. Якщо правильно виявлена причина, процес лікування буде оптимальним.
Мережа фітоаптек «Цілюща краплина», «Зелена планета». Це двадцятирічний досвід, застосування натуральних препаратів, комплексний підхід, ефективне лікування чоловічих та жіночих хвороб, цистит, аденома, клімактеричний синдром, уретрит, болючий менструальний цикл. Призначення індивідуального курсу лікування. Працюємо без вихідних. Цілюща краплина, «Зелена планета». Приходьте по здоров'я.